Чому важливо читати?
Я взагалі люблю читати і дуже багато читав з дитинства і читаю, і багато знань отримав саме завдяки абсолютно різним книгам, як бізнесовим, так і художнім. І читаючи художні книги, людина розвиває емпатію, можливість побувати в іншому світі, в інших обставинах, бути іншою людиною, поняти її переживання, рішення. І це таким чином розвиває емпатію. А в бізнесі чи для бізнесу читати потрібно, щоб бачити інший погляд, інші ідеї, нові якісь рішення. І я можу підтвердити на своєму досвіді, що це вигідно. Бо, використовуючи ці знання, застосовуючи їх на практиці, ми отримуємо багато нових можливостей.
Чому, на вашу думку, важлива бібліотека? Навіщо вона?
Я можу привести приклад, що одна з перших книг, яку я прочитав і яка на мене неймовірно, я думаю, вплинула, це в дитинстві. Я вже не пам'ятаю точно, це був чи другий, чи третій клас. Я в бібліотеці взяв прочитати книгу Астрід Ліндгрен «Пеппі Довга панчоха». І будучи тоді, це був якийсь там кінець 80-х, Радянський Союз ще, але завдяки цій книзі я побував в Швеції і відчув іншу країну, в якій через цю книгу доноситься якась філософія свободи, можливостей. І я впевнений, що саме ця книга на мене дуже сильно вплинула. Не уявляю, як би по-іншому вона у мене могла тоді з'явитися, ніж в бібліотеці. Тому, знову ж таки, на своєму прикладі підтверджую, бібліотека – це дуже цінно і важливо.
Дякую.